Кліматичний виклик для Прикарпаття. Торік середня температура на Івано-Франківщині була вища на 2,5 градуси від кліматичної норми. Для місцевої флори та фауни відхилення від норми бодай на пів градуса стає справжнім викликом, стверджують у центрі гідрометеорології.
Ми зараз вже маємо річні показники 2024 року. І я хочу сказати, що річна температура, річна вже, по кожній станції нашій, по кожній метеостанції, незалежно на рівнинній частині, в передгір'ї чи в горах, фактично всі ці температури в межах від 2,1 до 2,4 градуса вище кліматичної норми. Це жахливі показники, тому що якщо рахувати для тваринного і рослинного світу навіть на 0,5 градуса, це вже суттєва зміна температурного режиму для їхньої життєдіяльності, а на 2,5 градуси практично, це завдасть шкоди рослинному світу і тваринному світу.
Нині в Карпатах спостерігається всихання смерек. Це наслідок тривалого дефіциту опадів, стверджують фахівці. Відсутність регулярних дощів спричинила зниження рівня ґрунтових вод, ослаблення дерев та підвищення їх вразливості до шкідників і хвороб.
Цей процес, напевно, буде посилюватись, тому що в 2024 році у нас ми вийшли з дефіцитом опадів. Знов-таки, практично по кожній кліматичній зоні, я маю на увазі рівнинна, передгір'я, гори. Єдина зона, де у нас більш-менш в межах норми, дещо навіть вище норми, це високогірна зона, там 121% випало. А так в межах 70-85%. Це недобір опадів, а відповідно це відобразиться на режимі наших річок, на режимі підземних вод, я маю на увазі, що дзеркало підземних вод буде опускатися, розумієте, і робіть висновки самі.
Очевидно, природа нагадує людям про наслідки їхньої байдужості. Це ще один привід замислитися над тим, наскільки важливо піклуватися про довкілля. Адже навіть маленькі щоденні кроки, котрі може зробити кожен – сортування сміття, економія енергоресурсів чи вибір екологічного транспорту – здатні стати частиною великої зміни на поліпшення екології. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.